8 лютого рятувальники Прикарпаття отримали повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Микуличин Яремчанської громади. Прибувши до місця події, вони оперативно приступили до ліквідації загоряння.
Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборців на пожежі врятовано будівлю, в якій виникла пожежа, та поруч розташований житловий будинок. Постраждалих на місці пожежі немає. Ймовірною причиною виникнення пожежі стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації котла на твердому паливі. До ліквідації даної пожежі було залучено 26 рятувальників та 8 одиниць спецтехніки.
Окрім цього, на вихідних у місті Городенка Коломийського району сталася пожежа в одній із квартир п'ятиповерхівки. Під час ліквідації вогню рятувальники евакуювали власника квартири та ще шістьох мешканців будинку.
До місця виклику було направлено рятувальників міста Городенка, на момент прибуття яких квартира на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку була повністю задимлена, власник квартири знаходився на балконі. Рятувальники одягли чоловікові рятувальний капюшон саморятівник, щоб запобігти отруєнню продуктами горіння, вивели чоловіка на свіже повітря та передали медикам. Також вогнеборці евакуювали 6 мешканців з квартир, що знаходилися на п'ятому поверсі будинку. Завдяки оперативним діям рятувальників пожежу речей домашнього вжитку було ліквідовано за лічені хвилини. Причина пожежі наразі встановлюється.
У разі виникнення пожежі телефонуйте на цілодобову лінію 101. Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».